Денис Ігнатов, 10-й Олександр Бабак, 33-й Іван Бондаренко, 93-й Євгеній Віштал, Дмитро Гордійчук, 41-й, 42-й Дмитро Дашкевич, 1-й Євген Качкан. Героям слава! Третій номер. Одразу на початку стандарт і вже можна щось придумати з цього подачі, але безрезультативно. Ще одна подача, виграє його гравець зміни, але на місці голкіпер, небезпека і порушення правил в атаці. Але є величезна різниця в пропущених, тому що зміна пропустила лише 6 м'ячів, в той час як Yuzovka 21. І зовсім не на користь різниця м'ячів у Yuzovka, але команда молода, в них все ще попереду. Дуже небезпечний момент біля воріт, удар і добивання, гол! 1-0, дуже швидкий гол відкриває рахунок, але є величезна різниця в пропущених, тому що зміна пропустила лише 6 м'ячів, в той час як Yuzovka 21. І зовсім не на користь різниця м'ячів у Yuzovka. В чотирьох матчах 7 голів, 6 пропущених. Потрібно покращити різницю м'ячів, але тут небезпечно вривався 9-й номер Yuzovka, але зафіксований офсайд. Переведення в боротьбу, штрафнує, там з м'ячем працює дуже небезпечно, ледь не помилився голкіпер. Тому спокійно розпочинає свою атаку, переведення ліворуч, там 9-й номер 1, ніхто його не стереже, він уже входить у штрафний майданчик, передача невдала, вона блокується. В дриблінг намагається йти, просуває м'яч, м'яч не виходить, але удар і гол! 1-1, Yuzovka дуже швидко зрівнює рахунок. Тому спокійно розпочинає свою атаку, переведення ліворуч, там 9-й номер 1, ніхто його не стереже, він уже входить у штрафний майданчик, передача невдала, вона блокується. В дриблінг.
Проривається Пащенко. Пащенко входить в штрафний майданчик. Удар. Блокується удар. Може, ще один удар буде. Удар і дуже небезпечний удар і кутовий зараз. Взагалі не дають його контролювати юзовці і вже прориваються ближче до воріт. Як обходить, ще одного обходить. Удар і це гол! Рахунок 2-1 на користь зміни. Олексій Пащенко забиває гол і виводить зміну вперед. Взагалі не дають його контролювати юзовці і Олександру Бугілю. Знову м'яч в карному майданчику. Не можуть винести цей м'яч і все-таки удар і... Знову Yuzovka з м'ячем. Євгеній Віштова з м'ячем. Яка передача на Науменка. Не було ніби офсайду. Науменко обходить голкіпера і це... Рахунок стає 2-2. Науменко зрівнює рахунок у матчі, відновлює нічийну Знову Yuzovka з м'ячем. Євгеній Віштова з м'ячем. Яка передача на... Суває захисник зміни м'яч аж майже до штрафного майданчика. Пащенко удар! Сейв від голкіпера Yuzovka, але продовжується атака зміни. Дуже вже вдруге протягує м'яч подалі до штрафного майданчика. Тут небезпечно, але не зміг замкнути гра. І це все-таки удар. Кручений за стінкою, але цей удар чекав Київський біля м'яча. І я думаю, це буде спроба закидання в боротьбу. І це поперечина дуже близько до голу. Удар і гол! 3-2 рахунок на користь зміни. Знову зміна виходить вперед. Київський біля м'яча. І я думаю, це буде спроба закидання в боротьбу. І це Обійтися рідкими, нечастими випадами. Дальній удар, але надто високо проходить м'яч. Переведення туди, ближче до штрафного майданчику. Там Пащенко завдає удару, і це сейф, стійка, дуже небезпечно. Справляється з цим ударом. Спокійно відносно гра проходить після попереднього матчу, де був просто вогонь між Health Group та Профаною. Дуже небезпечна атака, і удар, ні, ще один удар і сейф. Атаки зміни. Там уже м'яч знаходить гравця, і тут є зона в 10-го номера, удар і сейф. Знову ще один сейф. Ну, голкіпер ледь не MVP сьогоднішнього матчу. І тут удар, він блокується, може ще раз бити, ще один удар і м'яч влучає в сітку. Олексій Пащенко вривається в штрафний майданчик. Передача дуже небезпечна, але забирає м'яч Львівський. Перехоплення м'яча, контратака, Науменко. Науменко, ну чи буде передача? Науменко, удар! Стійка, дуже небезпечно, міг зрівнювати рахунок. Удар! Далеко. Yuzovka м'яч зберігає. Продовжує свою атаку. Куліш, Куліш удар низом, але поруч зі стійкою. Завантажує Науменко на другий поверх, але спокійно м'яч летів. Бабак повертає м'яч назад. Закидання. Там є зона у Тарасова. Тарасов. Передача, удар, але вище неба. Пробиває 21 номер Богдан Глушко. Вкидання, Науменко з м'ячем. Грає ліворуч, і ця передача проходить, там Нагорний набирає швидкість, там ще один гравець, передача, і удар, і гол! Рахунок 3-3! Все-таки Yuzovka знайшла в собі сили для того, щоб зрівняти рахунок. Вкидання, Науменко з м'ячем. Грає ліворуч, і ця передача проходить, там Нагорний набирає швидкість, там Одразу зміна рветься в атаку, вже хочуть вони. І гол! І одразу в першій ж атаці Пащенко забиває гол. 4. Одразу зміна рветься в атаку, вже хочуть вони. І лунає фінальний свисток.